Добрий день, шановні колеги. Сьогодні 21 липня 2025 року проводимо засідання нашої постійної комісії. На постійну <clears throat> комісію з'явились три депутати. Розпочинаємо роботу. На нашу комісію поступило три проекти рішення. Перше — про затвердження розпорядження виконуючого обов'язки Оратівської селищного голови, секретаря селищної ради про хід виконання комплексної оборонної правоохоронної програми Оратівської селищної територіальної громади і про внесення змін до складу постійної комісії Оратівської селищної ради з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Починаємо з першого питання про затвердження розпоряджень виконуючого обов'язки селищного голови, секретаря селищної ради. Затвердити розпорядження виконуючого обов'язки Оратівської селищної голови так, про виділення транспорту. Тут про дострокове припинення контракту з Белелею і про ці питання всі. Є якісь питання у вас? Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за даний проект? Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Так, чотири. Друге питання. Про хід виконання комплексної оборонно-правоохоронної програми Оратівської селищної ради. Вирішили інформацію про виконання комплексної оборонної правоохоронної програми Оратівської територіальної на 2021-2025 роки, затверджені рішенням сесії 58-ї сесії Оратівської селищної ради 8 скликання від 4.04.2024 року змінами взяти до відома. Це хто людей був доповідати сьогодні? Юра?
Юрій Павлович.
Сектору цивільного захисту, мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами селищної ради здійснити моніторинг та інформацію, інформувати селищну раду про хід виконання програми. Ну, є які питання? Ставлю на голосування даний проект. Хто за даний проект рішення? Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Про внесення змін до складу постійної комісії Оратівської селищної ради з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Ввести до персонального складу постійної комісії Оратівської селищної ради з питань З питань, ну, це не важко.
Угу.
Фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва депутата селищної ради Пиндер Наталію Петрівну. Постійну комісію Ради з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва затвердити у наступному складі: голова Глушка, Святецька секретар, Кириленко, Пиндар, Прилуцький, члени комісії. У кого є питання?
Нема.
Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Утримався? Проти? Одноголосно. Так, всі питання вичерпані, немає більше нічого?
Немає більше.
Ну, дане <clears throat> засідання рахую закритим. Дякую за увагу.